Кохання, дароване зірками. У столичному будинку кіно презентували документальну стрічку про несподівану та неймовірно красиву історію кохання найвидатнішого піаніста дев'ятнадцятого сторіччя Ференца Ліста та української красуні Кароліни.
Фактически его пребывание в Украине повернуло его жизнь совершенно в новое русло. Здесь он написал всемирно известную, самую популярную свою вторую венгерскую рапсодию именно в Украине. И здесь же он написал цикл произведений «Колоски, собранные после жатвы в Воронинцах». И в этом цикле звучат наши национальные украинские мелодии.
По-перше, було відкриття, що кохання Ференца Ліста взагалі народилося і проживало в Україні. І це Кароліна. Наскільки довелося вистраждати героїні, коханій Ференца Ліста, щоб бути нарешті разом. І як наприкінці вже, власне кажучи, життя вона робить надзвичайно важкий вибір.
Ференц Ліст і Кароліна – ще один фільм із популярного циклу «Гра долі». Над проектом про видатних особистостей, які вплинули на розвиток України, вже шість років працює студія «ВІАТЕЛ».
Ми вже зняли більше <clears throat> вісімдесяти дев'яти фільмів, от, про п'ятдесят е, героїв. Ми не видумували якісь занадто таких складних е, прийомів для цього. От, ми йшли скоріше за історією. Історія надзвичайно цікава.
Фільм про українське кохання Ференца Ліста вийшов до двохсотріччя музиканта. Фінансову роботу підтримав Міжнародний фонд відродження. Телевізійна прем'єра відбудеться на Різдвяні свята на п'ятому каналі та телеканалі «Культура».